Моє вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Щира подяка спонсорам каналу, також адміністраторам Ігору Юрчишину, третьому пілоту та Володі Лєшому. В першу чергу е, хотів щиро подякувати своїх найкращих підписників, які мене підтримали, е, коли я лежав в госпіталі, в лікарні, е, коли мене оперували. Ось, ви мене дуже сильно підтримали морально, деякі мене підтримали і матеріально, хоча не було на то е, е, якоїсь потреби. Всім щиро дякую. Е, також хочу подякувати своїм хірургам, які мене оперували. Е, також велика подяка е, медсестрам, які мене доглядали. Ось, всім щирий уклін, щира подяка. Ось, і що на зараз цей момент, який можу записувати відео, з вами спілкуватися. Ось. Поки що зараз нещодавно приїхав додому, чуть реабілітуюся, також лікуюся після операції. Операція пройшла, була важка, але пройшла успішно завдяки самим класним хірургам нашого міста. Ось, щира вам подяка, уклін вам до землі. Так, що ж можу сказати, дуже скучив за своєю майстернею, бо давно в неї не був. Ось, скучив за своїм каналом, давно не знімав відео, не заходив на стрім. Все попереду. Зараз поки що лікуюся, реабілітуюся. Ось, трішечки, ну, треба пройти реабілітацію, велика дієта, також важке не можна піднімати, тому подібне і так далі. Тобто трішечки стаємо на ноги, лікуємося. Так, ну що, сьогодні хотів е, записати таке невеличке відео. Е, якось колись ходив на рибалку, їздив на Дністер з хлопцями е, на рибку, скажімо так. І я думаю, зараз е, якраз осінь, е, там грудень місяць може, е, буде час натхнення, поїду на рибалочку. Ось, і на одному із сайтів Прийшов мені ніж один із сайтів е, для риболовлі, скажімо так. Якось я мав е, давно ще до масштабного вторгнення, е, їздив на рибалку на Дністер з хлопцями. Ось, і якось в мене був ніж, ну не мій, який я виготовляв. Е, ну, е, був ніж, який я брав з собою е, на риболовлю. І він в мене з лодки випав. <laughs> Ось, випав, е, впав в річку і потонув. Е, ну, шкода того ножа, звичайно. Ось. І я тепер е, на цей момент чуть-чуть перестрахувався і з цього сайту е, взяв ножичок. Надіюсь, він в мене не потоне, якщо так трапиться. Ось, і хочу вам його показати. Е, ссылку залишу е, цього сайту в описі нижче під цим відео. У них є YouTube канал. Е, скоріше всього, лишу YouTube канал, посилання на нього. Хто хоче, може подивитися, є там різні новинки і так далі, тому подібне. Ось, е, конкретно е, рекламувати сайт не буду, в зв'язку з тим, що мені він кошти не оплачує, скажімо так. Але е, досить нормальний сайт. Так, ну що, поїхали. Так, прийшло до мене ось в такому пакеті фірмовому від інтернет-магазину. Ось. І прийшов шведський ніж. Morakniv Floating Knife S. Тобто нержавіючий метал Sandvik. Сталюка на ньому. Ось. Ззаді тут написано по-англійськи. Е, довжина леза дев'яносто сім міліметрів. Е, ширина е, обуха один і чотири міліметри. Floating. Ось так ось він виглядає. Може, у когось він є. Це для риболовлі, я думаю, самий нормальний ніж. Ну, як на мене. Ось так ось він виглядає у упаковці. Подібний на е, Мору п'ятсот одинадцять, також на Мору Pro S, Pro C.
Але обух на ньому один і чотири міліметри. Тобто дуже зручно або різати рибу, чистити рибу, або різати також якісь овочі, чи там готувати собі, там на рибалці їду якусь нарізати, чи рибку підчистити, порізати. Досить буде зручно. Е, також на ньому ті ж самі сканді спуски. Ось руків'я зроблене, руків'я зроблене з пробкового дерева. дерева. Тобто воно не тоне. Тобто цей ніж, чи в ножнах, чи без них, він не тоне. Він як поплавок, що надає йому плюс. Досить він легкий, е, наскільки мені не зміняє, не зміняє пам'ять, е, самий ніж е, важить десь п'ятдесят два або п'ятдесят чотири грами. Ну, зараз я важити його не буду. Є там на горі вага, важити не буду, не буду тратити на це час. Ну, зараз ми його розпакуємо. Так. Якось би нам би це вдалося. Потихесенько. Так. Акуратно ми його розпечатали. Тако акуратно розпечатали. Нічого не різали. Так, покладу пакет. Це нам не потрібно. Так, ну що? Ось такий ніж. Так, сфокусується камера. Stainless, stainless, е, тобто Sandvik, це нержавіюча сталь на ньому. Ось так ось виглядає пробкове руків'я на ньому. Досить зручне. Спуски сканді, як зазвичай у всіх Мора. Ну, взяв для себе цей ніж. Тут є ось такий ось логотип від Morakniv. Made in Sweden, Morakniv. Ось так ось виглядає. Ну, як звичайні ножни.
З дренажним відділенням. Ну, досить, ну, гарний ножичок. Досить легенький, досить зручний. У мене рука велика, широка. Ну, якраз супер. Лезо. Верх леза оброблений. Видите? Оброблений. Тобто нема такого зрізу, як на остальних деяких нержавіючих ножах Мора, витиснутих від станка слідів. Зараз я порівняю з Морою Pro S. Так, ось Mora Pro S. Ось тако виглядає. Ось так. Но тут руків'я, зразу хочу сказати, і лезо набагато, на чуть-чуть більше, ніж на Mora Pro S. Ось видите, десь на сантиметр. Також е, самий клиночок також вищий на сантиметр, ніж на Mora Pro S. Також він вужчий. Якщо видно, також він трішечки вужчий. Ну, не набагато, але вужчий. Але руків'я чуть-чуть більше на цьому корковому. Так, чуть-чуть воно більше. Тут мені вплотну досить класно сидить на Mora Pro S. Тут чуть-чуть є такий невеличкий зазор. Але досить зручне, легесеньке, е, набагато легше. Легше цей ніж від Mora Pro S. Ну, тут тішить, що обух на ньому оброблений, тобто рівненький. Чим на Mora Pro S, якщо видно, він чуть різаний. Ну, тобто видалений станком нарізним. Тут рівненький.
Також тут обух один і чотири, на цій обух Mora Pro S два міліметри. Ну, два таких красення маю робочих. Це робочі ножі, щоб ви собі розуміли. Ну, хто не знає. Так що на рибалочку буде ось цей ніж, зазвичай. А в ліс буде ось ця Mora Pro S. Що по ножнам хочу сказати. Е, ножни у них піхви однакові. Тобто жорстко стоїть, досить так нормально в тих піхвах, і може бути ці піхви. Також підходить в ці піхви. Ну тут чуть-чуть є шат, чуєте, від піхв Mora Pro S. А ну, Mora Pro S покладемо. О, тут немає. Покладемо сюди. О, досить класно. Сидять вони в цих також піхвах. Гарний ніж, досить симпатичний, досить легенький. Думаю, на рибалочку, на Дністер поїхати з ночовочками буде саме то, цей ножичок. Так що на сьогодні таке коротеньке відео хотів вам записати. Е, скучив за своєю майстернею. Треба доробляти деякі ножі, робити ще якийсь там ніж є в планах. Так що все попереду, відео буду знімати. Все попереду. Трішки треба пройти реабілітацію післяопераційну. Чуть більше рухатись. Ось.
Так що така ситуація. Ну, на сьогодні поки що все. Е, всім щиро дякую, хто ще раз, хто мене підтримав, коли я лежав в шпиталі. Ось. Велика вам всім подяка. Бережіть себе. Е, зважайте на, зважайте на свій організм. Е, харчуйтеся якомога частіше і не раз в день, як я там харчувався, е, якийсь бутерброд перекинув і так далі, то подібне. Е, харчуйтеся здоровою, е, здоровим харчуванням. Не зловживайте е, багато якихось газових, алкогольних напоїв, і все буде гаразд. Саме головне — харчування. Це саме головне. Бережіть себе. Всім успіху, всім всього найкращого. До слідуючого відео. Всім пока, пока. До зустрічі.